Всесвітня павутина – друг чи ворог? Таким питанням задаються батьки, чиї діти буквально загрузилися в просторах соціальних мереж.
Я в інтернеті граю в ігри, слухаю музику.
Ну, я считаю, что интернет — это очень плохо.
Батьки, безумовно, мають слідкувати за тим, що дитина робить в інтернеті.
Зараз е, є стандартний бла- браузер, і там є така функція блоку.
Захистити дітей в інтернеті можна тільки спільними зусиллями батьків, школи, зусиллями держави. Інтернет – це середовище, яке дає дітям дуже багато і в якому вони можуть знайти корисну для себе інформацію. Але водночас інтернет несе загрози, які мало чим відрізняються від загроз реального світу.
Дети, которые начинают смотреть интернет, они видят то, что не проходит никакие цензурные границы. Они видят ту же жестокость, они видят ту же порнографию, они видят разные совершенно, может быть, даже преступные действия.
Фахівці кажуть, найбільша небезпека для неповнолітніх в інтернеті – це присутність там людей, які мають сумнівні наміри, педофіли, злочинці, які під фальшивою маскою намагаються війти в довіру малолітніх. Іншою важкою ситуацією для дитини може виявитись насильство і погрози з боку однокласників або товаришів по двору. Іноді сучасна молодь через бажання швидко збагатитись спотворює уявлення про загальнолюдські цінності і йде на скоєння правопорушень. Отож, аби захистити дитячу психіку від негативного впливу всесвітньої мережі, необхідно терміново вживати заходів. І якнайшвидше, тим найкраще, доки усе нове покоління не перетворилось на інтернетних зомбі.
Должен быть государственный контроль. Тем более это преступление. Раз это преступление, то существуют специальные органы, которые должны эти преступления раскрывать. Это одна сторона медали. Вторая сторона медали – надо работать непосредственно с детьми, с их кругом, с их воспитанием, с их взглядом на жизнь, давать им другие интересы, давать им другие увлечения, чтобы они не жили в своей маленькой комнате и не жили в своем виртуальном мире.
It's a world of fantasy and fun.
Жорстокі ігри породжують жорстокість у реальному світі. Шкідливі звички, непристойні слова, безглузда інформація, негідна дитячих вух.
But for sixteen-year-old Cameron Sandler, this is more than a game.
Викинути комп'ютер не можна, відмовитися від інтернету не являється можливим. А дитина тим часом повертається зі школи, сідає за комп'ютер і клацає на підключення.
It's an addiction and
Зверніть увагу, якщо залежність дитини від інтернету стає неконтрольованою та впливає на її психіку, просто відключіть всесвітню павутину. Приберіть комп'ютер, займіть дитину активними іграми.